Розділ 64. Нещасний випадок? Відповідь Сісяї на деякий час приголомшила зазвичай кмітливу Ван Хуей. Її очі неодноразово бігали між ними двома, оскільки її тіло, здавалося, завмерло. Не знаючи, що сказати, раптова новина справді вразила стареньку. Більше того, саме вона першою згадала про заміжжя. Тоді Сісяї зрозуміла, що її необдумане рішення викликало такий великий резонанс. Тому тепер вона хвилювалася за дідуся та матір. Чи вони... Вона неспокійно подивилася на Му Юйчена. Її очі кричали про допомогу. Він помітив її намір і потім посміхнувся їй, перш ніж поглянути на Ван Хуей. Ван Хуей нарешті прийшла до тями. На її обличчі з'явився дивний вираз, коли світло спалахнуло в її гострих очах, і вона усміхнулася їм обом. Дивлячись Му Юйчену прямо в очі, вона жартувала. Я не дуже традиційна людина. Я прийму це, оскільки ви обоє вже одружені. Однак, оскільки ви так поспішно одружилися, чи може це бути... Гострі очі старої леді були зосереджені на животі Сісяї, коли вона посміхалася, як хитра лисиця. Дорогенькі, ви не вжили заходів безпеки і потрапили в аварію? Пф. Сісяї надпила трохи чаю, але, почувши припущення, почала кашляти, і чай бризнув у неї з рота. В результаті шоку її рана на плечі трохи пошкодилась. Му Юйчен швидко відреагував, схопивши кілька серветок для неї, щоб уникнути погіршення ситуації. Що за дурниці ви говорите? Невже у вас немає нічого іншого в голові? Му Юйчен нахмурився на Ван Хуей. У той же час він поклав руку за спину Сісяї. Як ти почуваєшся? Сісяя злегка підняла руку, щоб показати, що з нею все гаразд, але її маленьке обличчя було все ще червоне. Раптом вона відчула, що стало дуже жарко. Вона ніяково глянула на Му Юйчена і хотіла, щоб він пояснив. Ван Хуей подумала, що її припущення було правильним, коли вона побачила, що Му Юйчен так стурбований Сісяє, адже інакше вони б не одружилися в такому поспіху. Однак це не здавалося правильним, час не збігався. Не так давно вони були на побаченні наосліп, а Чень нещодавно повернувся. Що відбувається?
Сім'я Му дуже суворо стежила за своєю репутацією, тим більше, що вони були престижною сім'єю. Ван Хуей була респектабельною іконою в армії, тоді як батько Му Ючена, Му Танчуань, був вищим керівником урядового сектору. Його мати, Джуан Шуронг, займала посаду в керівництві прокуратури, тому вони повинні були бути дуже обережними з усім, що вони робили. Їм слід уникати проблем, пов'язаних із принципами чи негативними питаннями, що робило їх більш чутливими до питань, які могли б нашкодити репутації їхньої родини. У вищих верствах суспільства розумні люди ніколи б не зробили таких безглуздих помилок, на відміну від тих плейбоїв, які скрізь потрапляли у халепу та ставали жертвами ЗМІ. Народившись за таких сімейних обставин і навчавшись у військовому училищі, Му Ючен мав надзвичайне самовладання, був дисциплінованим, скромним і відповідальним. Му Ючен точно знав, про що думає Ван Хуей, дивлячись на них. Це не те, що ви думаєте. Хіба ви не завжди хотіли, щоб я одружився і жив новим життям? Ви щасливі з нею, і я теж. Му Ючен зробив паузу і поглянув на блискучу каблучку на пальці Сісяє, а потім продовжив. Сяє також навчалася в середній школі міста С. Я зустрів її багато років тому, і з тих пір вона мені подобалася. Старший одружується на молодшій. Хіба це не дуже добре? Закінчивши речення, чоловік глянув на почервонілу Сісяє з дивною посмішкою. Вона мені подобалася ще зі школи? Старший одружується на молодшій? Це її вразило. Йому навіть не потрібно було вправлятися у брехні. Проте, здавалося б, можна було повірити. Насправді вони дійсно вчилися в одній школі, і між старшокурсниками були справжні стосунки. Однак їхній шкільний етап був більше 10 років тому, і вони не мали жодного уявлення, ким були тоді. До того ж він був старший за неї на кілька років. Коли вона вступила до школи, він її вже закінчив. Сісяє глянула на чоловіка, який виглядав спокійним, як завжди, і не виявляв жодного натяку на нервозність. Вона була вражена тим, як він міг залишатися таким спокійним. Його слова змогли обдурити хитру стару лисицю. Крім того, інтимна поведінка пари довела, що слова Му Ючена не були брехнею. Тож Ван Хуей тоді щиро повірила йому. Вона подивилася на Сіся і усміхнулася. Я бачу, ви обидва знали один одного раніше. Ну, це чудово. Чудово. Старший і молодша зовсім непогано. Його батьки, які зараз є й вашими батьками, теж з тієї ж школи.
Сподіваюся, ти не заперечуєш, моя дитино. Тепер стало легше, коли все зрозуміло. Я дуже близька із твоїм дідусем Шень Ює. Твоя мати, Шень Венна, та його батьки також у дружніх стосунках. Немає нічого поганого в тому, щоб знати один одного. Я сподіваюся, що наші сім'ї пізнають одна одну ще краще. Ха-ха, це фантастично! Ван Хуей усміхнулася, як хитра лисиця, її усмішка навіть здавалася трохи злою. Бачиш, Шень Ює, тоді мій син не зміг одружитися з твоєю донькою, але тепер твоя онука стала членом моєї родини. Отримуй це. Справа в тому, що мій онук справді чарівний.